Сьогодні до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про вибух у житловому секторі на вулиці Садибній у місті Старокостянтинів, що на Хмельниччині. На місце події направили чергове відділення дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Попередньо встановлено, що вибух стався внаслідок витоку газу через неправильно змонтоване з'єднання газової труби з плитою. У результаті вибуху виникло загоряння покрівлі будинку на площі шістдесят квадратних метрів, а також відбулася значна руйнація конструкцій будинку. Пожежу ліквідували рятувальники. Постраждав чоловік, його госпіталізували до Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні з опіками тіла. Служба порятунку Хмельниччини нагадує: дотримуйтеся правил пожежної безпеки під час користування побутовими приладами, не використовуйте саморобні або несправні газові чи паливні пристрої, не залишайте увімкнені прилади без нагляду. У разі підозри на витік газу негайно провітріть приміщення, не вмикайте електроприлади та зверніться до аварійної служби. Монтаж газового обладнання мають виконувати виключно кваліфіковані фахівці з дотриманням усіх норм і вимог безпеки. Пам'ятайте, недбалість при користуванні газовими приладами може коштувати життя.